Коротко з сенсом.
Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні перед нами такий матеріал під назвою «Пробач своє відображення. Як полюбити те, що ти бачиш у дзеркалі». Думаю, багато хто впізнає цю ситуацію, так? Дивишся в дзеркало і одразу хвиля неприйняття. Іноді, знаєте, аж до відрази.
Угу.
Текст описує це так, ніби зустрічаєшся не з собою, а з ворогом. Кожен сантиметр, кожна риса все піддається такій, знаєте, нищівній критиці.
Так, знайоме відчуття для багатьох, на жаль.
І це ж не просто, таке легке невдоволення фігурою чи там рисами обличчя. Джерело говорить про глибоку, таку виснажливу ненависть. Вона породжує ці питання. Що зі мною не так? Чому я не можу бути нормальним?
Це крик душі, по суті.
Саме так. Наводиться дуже промовистий приклад. Жінка, яка 10 років, уявіть собі, 10 років, навіть у найсильнішу спеку не наважувалася зняти суцільний купальник.
10 років. Це ж величезний термін.
А вже ж, і боялася вона не так осуду оточуючих, як власного погляду на своє тіло. Відчувала його, ніби зрадника. Сором був сильніший за будь-який фізичний дискомфорт. Це, чесно кажучи, вражає, наскільки глибоко може сягати оцей внутрішній конфлікт.
Безперечно.
Але матеріал обіцяє показати шлях виходу з цієї пастки. Йдеться про те, що одна, досить нескладна ранкова звичка, яку можна почати от буквально завтра, здатна за 3 місяці кардинально змінити ставлення до себе.
Цікаво.
І ключове тут не через оці звичні дієти, виснажливі тренування, самокатування, а через прощення і любов до себе. От давайте заглибимося в суть цього підходу.
Справді, тема надзвичайно актуальна і болюча для багатьох. Йдеться ж про таку собі внутрішню війну, так? Яка може тривати десятиліттями, просто отруювати життя.
Саме так.
І джерело пропонує дуже цікавий погляд на шлях від самоненависті до самоприйняття. Що мене особливо захоплює, це акцент на внутрішній трансформації, як першопричині будь-яких позитивних змін, а не навпаки.
Тобто не тіло має змінитися спочатку.
Саме так. Не тіло має змінитися, щоб ми його полюбили, а наше ставлення має змінитися. Щоб тіло могло, ну, скажімо так, зцілитися і трансформуватися. Ми от детально розглянемо, як, згідно з текстом, змінюється сприйняття себе через практики самоспівчуття, вдячності та прощення.
Добре, давайте тоді почнемо з самого кореня проблеми, з глибини цієї самокритики. Текст, дуже яскраво описує цей стан, коли людина відчуває себе буквально ворогом у власному тілі.
Угу.
Постійне виснажливе порівняння себе з іншими, Болісне відчуття власної ненормальності, невідповідності якимось там стандартам.
Так, це дуже поширено.
Згадується і особистий досвід автора цього тексту – роки боротьби з відображенням у дзеркалі. І що цікаво, ця ненависть, вона підживлювалася не стільки, ну скажімо, об'єктивними показниками ваги чи рисами зовнішності, а глибоко вкоріненими дитячими спогадами.
А чим тоді?
От у чому річ.
А, ось воно що. Так, джерело якраз вказує на конкретні тригери, дитячі дражнилки, наприклад, або критика з боку батьків, там згадується фраза матері «ти б трохи схудла і була б красунею».
Ох, такі фрази.
Такі слова, знаєте, навіть якщо сказані без злого умислу, вони можуть закарбуватися на все життя. І формується оце раннє, але дуже стійке усвідомлення «зі мною щось не так» або «я не такий, яким маю бути».
І цей внутрішній критик.
Так, цей внутрішній критик, як описує текст, він стає постійним супутником. І живиться він не лише оцими зовнішніми ідеалами краси, які нам нав'язує суспільство, а й оцими старими ранами, негативними переконаннями, засвоєними ще в дитинстві.
Тобто боротьба починається не з кілограмами чи зморшками.
А саме з цим нещадним внутрішнім голосом. Він – корінь проблеми.
І цей голос, як описано, він же постійно засуджує, критикує, знаходить недоліки, людина потрапляє в таке собі замкнене коло, незадоволення собою породжує сором.
А сором веде до самоізоляції, до ще більшого самовідкидання. Так.
Це ж виходить справжня в'язниця, збудована всередині себе.
Абсолютно. Текст підкреслює, що корінь проблеми, він значно глибший, ніж просто невдоволення зовнішністю. Це, власне, криза самоцінності, відчуття власної неправильності на якомусь фундаментальному рівні.
Угу.
І поки оцей внутрішній критик керує, ну так би мовити, парадом, а будь-які спроби змінити зовнішність, вони або приречені на провал, або дають лише короткочасний ефект. Бо внутрішній конфлікт залишається, він нікуди не дівається.
Це логічно підводить нас до наступного етапу, який описаний в тексті. Оцей цикл боротьби та самопокарання. Автор ділиться власним досвідом випробування всіх можливих методів покращення – жорсткі дієти, тренування до повної знемоги, маніакальний підрахунок кожної калорії.
Ой, знайома картина для багатьох.
Напевно, хто намагався взяти себе в руки?
І що важливо, текст описує не лише самі методи, а й психологічний стан, що їх супроводжує. Оце постійне самопокарання за найменші гріхи. З'їдений шматочок хліба, пропущене тренування, цифра на вагах, що не виправдала очікувань.
Так-так.
І формується стійке переконання – любов, прийняття, навіть базова повага до себе – вони можливі лише після досягнення якогось міфічного ідеалу. Тобто я стану щасливою, гідною любові, коли схудну, накачаюся, помолодію.
Відкладання життя на потім, виходить.
Саме так. Життя на паузі.
І ось тут стає справді цікаво. Автор зауважує ключовий парадокс.
Який став для неї відкриттям. Чим відчайдушнішою була боротьба з тілом, тим глибшою і сильнішою ставала ненависть до нього.
Цікавий поворот.
Не лише до відображення в дзеркалі, а й до самого відчуття свого тіла. Воно не ставало кращим, чи там слухнянішим, здоровішим. Навпаки, воно перетворювалося на справжнього ворога, відповідаючи на цю війну болем, хронічною втомою, різними збоями в роботі, проблеми з травленням, гормональні порушення, зниження імунітету.
Тобто тіло просто реагувало на стрес.
Схоже на те, ніби воно просто віддзеркалювало оцей внутрішній стан постійної боротьби і напруги.
Саме так. Текст дуже влучно показує, як цей жорстокий внутрішній діалог у ці думки типу «ти лінива, ти безвольна, ти ніколи не впораєшся» насправді транслював набагато глибші послання.
Які саме?
Ти не варта поваги, ти не заслуговуєш на турботу, ти взагалі не маєш права на існування такою, якою ти є. Це ж прямий шлях до відмови собі у базовій турботі та любові.
Страшно подумати.
Людина перестає чути справжні потреби свого тіла в відпочинку, в поживній їжі, в лагідному русі. Натомість вона продовжує його карати. І тіло, згідно з джерелом, стає живим уособленням цього внутрішнього конфлікту, напруженим, змученим, хворим. Воно кричить про допомогу, але його не чують за гуркотом цієї внутрішньої війни.
Жахлива картина. Але, на щастя, текст описує і вихід з цього, ну скажімо, пекла. Переломним моментом для автора стало знайомство з ідеями Луїзи Хей. Це американська письменниця, засновниця руху самодопомоги.
А, Луїза Хей, так, чула про неї.
Зокрема, її думка, яка прозвучала для автора як откровення: «Ти не маєш худнути, щоб бути коханим, ти вже коханий, просто тому, що ти є».
Уявіть собі реакцію людини, яка роками жила в парадигмі «спочатку досягни, потім отримай любов». Текст якраз описує, наскільки бунтівною, неправдивою, навіть, смішною здавалася ця ідея спочатку.
Особливо для того, хто так серйозно ставився до покращення себе.
А вже ж! Хто вкладав у це стільки сил, стільки страждань, прийняти, що можна бути коханою зараз, у цьому тілі, з усіма його так званими недоліками, це ж підривало самі основи звичного світогляду.
Тоді виникає логічне питання, яке поставив собі автор. А що, якщо справді перестати боротися? Що, якщо замість критики і вимог спробувати просто подякувати своєму тілу?
Подякувати.
Так, за те, що воно є, за те, що воно служить мені щодня. Це звучить майже революційно, правда? В контексті сучасної культури, яка постійно закликає нас ставати кращою версією себе. Тобто постійно щось виправляти і вдосконалювати.
Якщо поглянути на це ширше, то ідея Луїзи Хей, як вона представлена в тексті, вона пропонує фундаментальний зсув у самоідентифікації. Ключова думка.
Ти не твоє тіло, ти той, хто його бачить.
Цікаво. Тобто
Тобто пропонується перестати ототожнювати себе виключно зі своєю фізичною оболонкою, вагою, формою, віком, натомість ідентифікуватися зі своєю свідомістю, своєю сутністю, з тим внутрішнім «я», яке здатне спостерігати, відчувати, любити.
І це ставить під сумнів звичне уявлення.
Так, дуже поширене уявлення, що для внутрішніх змін обов'язково потрібно спочатку змінити тіло.
Тобто джерело пропонує абсолютно зворотній підхід, виходить так.
Саме так. Змінивши своє внутрішнє ставлення з ненависті на прийняття, з боротьби на співчуття, можна вплинути і на саме тіло. Адже, як стверджує текст, тіло є дуже чутливим індикатором нашого внутрішнього стану.
Тобто є прямий зв'язок.
Безумовно. Ненависть, стрес, самокритика – вони ведуть до напруги, хвороб, передчасного старіння. А прощення, любов, вдячність запускають процеси зцілення, розслаблення, відновлення. Це ж не якась магія, це цілком зрозумілий психосоматичний зв'язок.
Зрозуміло.
Зміна парадигми полягає в тому, щоб почати з внутрішньої доброти, а не чекати, поки зовнішність задоволить наші вимоги.
Це підводить нас до конкретних практик, які пропонує автор тексту для втілення цієї ідеї. Перша і, можливо, найважливіша – це робота з дзеркалом.
А, класика Луїзи Хей.
Так, автор описує дуже конкретний ритуал. Щоранку, перш ніж почати звичну рутину, стати перед дзеркалом, подивитися собі прямо в очі, не оцінюючи зморшки чи кола під очима, а саме в очі, в свою душу. І сказати прості слова. «Я люблю тебе, я приймаю тебе таким такою, який, яка ти є, я вдячна, вдячна, що ти зі мною».
Текст зазначає, що починати можна навіть пошепки. Якщо голосно сказати ці слова одразу важко, здається нещирим чи незручним, головне – регулярність і намір.
Угу.
Автор описує, що спочатку це може викликати сильний внутрішній спротив. Можуть бути сльози, відчуття брехні, але з часом, день за днем, щось починає змінюватися всередині. Приходить відчуття полегшення, тепла, ніби повертаєшся додому після довгої розлуки із самим собою.
По суті, йдеться про повну зміну ранкового ритуалу. Замість звичного скаврування себе на предмет недоліків, у ній знову прищ, живіт виглядає жахливо, ці зморшки, пропонується свідома зустріч із собою, з любов'ю та прийняттям.
Саме так. І фокус зміщується з того, що не так, на вдячність. За те, що тіло робить для нас кожної миті.
Так. Текст пропонує доповнювати оці афірмації любові словами подяки. «Дякую тобі, моє тіло, за кожен день, який ти мене несеш по життю. Дякую за моє серце, що так надійно б'ється. За мої легені, що дають мені дихати. За мої ноги, що дозволяють мені ходити.
Так, досліджувати світ.
Так, за руки, якими можна обіймати близьких. Цей перелік може бути нескінченним.
І така практика, згідно з джерелом, вона поступово перепрограмовує мозок, вчить його помічати добре, а не лише погане.
А які результати обіцяє ця практика? Текст говорить про 3 місяці для кардинальних змін. Це реалістично? Ну, автор ділиться власними спостереженнями та досвідом інших людей, що слідували цьому шляху. Вже через тиждень регулярної практики, каже, помітно зменшується інтенсивність самокритики, голос внутрішнього критика стає тихішим, його атаки рідшими.
Це вже добре.
Через місяць з'являється здатність бачити в собі не лише недоліки, а й справжню таку живу красу, блиск в очах, щиру посмішку, грацію в рухах. Це не про відповідність стандартам, а про унікальну привабливість самої людини.
Тобто зміна сприйняття.
Так. І що надзвичайно важливо, автор підкреслює, той самий сором, який роками заважав жити повноцінно, носити відкритий одяг, піти в басейн, танцювати, він почав зникати не тому, що тіло раптом стало ідеальним чи схудло.
А чому?
Він зник завдяки зміні внутрішнього стану, завдяки зростанню самоприйняття. Це дуже потужно підсилює головну ідею – прийняття передує позитивним змінам, а не є їхнім наслідком.
Окрім дзеркала, згадується ще одна практика ведення щоденника любові до тіла. Цікаво, як це працює.
Дуже просто і водночас ефективно. Щовечора перед сном пропонується записувати 3 речі, за які людина була вдячна своєму тілу саме цього дня.
Наприклад.
Це можуть бути зовсім прості речі. Дякую моїм рукам за те, що дозволили мені обійняти друга. Або дякую моєму голосу за те, що міг сміятися від душі. Чи дякую моїм ногам за приємну прогулянку під теплим дощем. Дякую очам за можливість бачити захід сонця.
Тобто фокус на функції, на можливостях.
Саме так. Така практика допомагає змістити фокус уваги з того, як тіло виглядає, на те, що воно дозволяє нам відчувати, робити, переживати. Це трансформує сприйняття тіла з проблеми чи об'єкта для критики на дивовижного союзника, партнера, інструмент для життя.
Ці практики, вони ж спрямовані на зміну внутрішнього діалогу. Текст прямо закликає звернути увагу на те, якими словами ми зазвичай думаємо і говоримо про своє тіло.
О, так.
Всі ці звичні думки. У мене товсті ноги, живіт виглядає огидно, я так швидко старію, моє волосся жахливе. Джерело наголошує, що це не просто нейтральна констатація фактів.
А що ж це?
Кожна така думка – це акт засудження, самопокарання, відмови собі в любові та прийнятті.
І тут автор пропонує дуже влучну аналогію. Чи дозволили б ми комусь другу, партнеру та хоч незнайомцю говорити подібні речі про нашу близьку людину, наприклад, про дитину чи коханого?
Навряд чи.
Чи стали б ми мовчки слухати, як хтось називає їх товстими, огидними, старими? Звісно, ні. Ми б обурилися, захистили б їх.
Абсолютно.
Але собі ми дозволяємо говорити такі жахливі речі постійно.
Чому такий подвійний стандарт? Текст ставить це питання руба, змушує замислитися, наскільки жорстокими ми буваємо до самих себе.
Це знову повертає нас до ідей Луїзи Хей. Згадується її цитата. «Ти маєш бути найдобрішою людиною у своєму житті, і цією людиною маєш бути ти».
Абсолютно. Ця фраза – це, квінтесенція підходу, описаного в тексті. Вона порушує фундаментальне питання про джерело схвалення та любові. Ми ж часто шукаємо їх ззовні, від партнерів, друзів, суспільства. Чекаємо, що хтось прийде і скаже «ти в порядку, ти гарна, ти достатньо хороший».
Чекаємо на дозвіл бути собою.
Саме. А джерело пропонує перестати чекати і стати цим джерелом доброти, підтримки та прийняття для самого себе. Це не егоїзм. Це, я б сказала, базова психологічна гігієна. Коли ми наповнені зсередини, нам є чим ділитися з іншими. Коли ми себе ненавидимо, ми ж транслюємо цю ненависть у світ.
Слухайте, а цікаво, чи описує текст якісь фізичні зміни, що відбуваються внаслідок цієї внутрішньої роботи? Чи йдеться лише про психологічний комфорт?
Ось тут криється ще один важливий і, можливо, дещо несподіваний аспект, описаний в тексті. Автор зазначає, що коли ставлення до тіла змінилося з ворожого на дружнє, коли замість примусу і покарання прийшли турбота і подяка, тіло почало змінюватися саме.
Саме? Без дієт.
Так, м'яко у власному природньому ритмі. Це відбувалося не через силу волі чи чергові обмеження дієти, виснажливі тренування, а через те, що з'явилося бажання піклуватися про себе по-справжньому.
Як саме?
Обирати корисну їжу не тому, що треба, а тому, що хочеться добре почуватися. Рухатися не для того, щоб спалити калорії, а тому, що рух приносить радість і задоволення. Наче тіло, відчувся нарешті довіру і любов, відгукнулося. «Дякую, що ти мене чуєш, тепер я можу розслабитися і бути собою».
Тобто фізичні зміни стали не метою, а таким собі приємним бонусом зміни внутрішнього стану.
Саме так. Текст показує, що коли зникає внутрішній конфлікт і стрес, пов'язаний із самоненавистю, тіло отримує шанс відновити свій природний баланс. Може нормалізуватися вага, покращитися стан шкіри, з'явитися більше енергії. Але головне, це відбувається без насильства над собою, як природний наслідок зцілення стосунків із власним тілом.
Тіло перестає бути полем битви.
І стає мудрим партнером на шляху до здоров'я та гармонії. Так.
Отже, якщо підсумувати все сказане, який головний висновок можна зробити з цього матеріалу? Що все це означає для людини, яка роками бореться зі своїм відображенням?
Ключовий посил тексту, на мій погляд, такий. Не потрібно чекати ідеального моменту, ідеальної ваги, ідеальної зовнішності, щоб почати любити і приймати себе. Достатньо бути собою тут і зараз.
І бути добрим до себе.
І найголовніше – бути добрим до себе.
Перестати бути своїм найлютішим ворогом і стати своїм найкращим другом. Це звучить просто, але, звісно, вимагає свідомого вибору і щоденної практики.
Важливим елементом цього процесу, як підкреслює текст, є прощання. І йдеться не лише про прощання свого тіла за те, що воно не таке, не відповідає якимось стандартам, а й про прощання себе.
Себе за що?
За роки самокритики, ненависті, боротьби, за втрачений час і енергію. Автор наводить потужну фразу. Коли ти кажеш «Я прощаю тебе тіло, я прощаю себе за те, як я до тебе ставився, ставилася», ти звільняєшся.
Сильно.
Це створює відчуття єдності, партнерства. Ми з тобою одна команда. Прощання тут виступає не як слабкість, а як акт неймовірної сили, що розриває кайдани минулого болю та самозасудження.
І текст не просто констатує ці ідеї, він завершується дуже конкретним і практичним закликом до дії. Пропонується не відкладати на потім, а спробувати просто сьогодні, от зараз.
Що саме?
Стати перед дзеркалом, знайти контакт очима із собою і тричі, повільно, відчуваючи кожне слово, промовити слова любові, прийняття та подяки. Я люблю тебе, я приймаю тебе, я дякую тобі.
І спостерігати?
І потім просто спостерігати без очікувань, без засудження, як це маленьке зернятко доброти вплине на самопочуття, на настрій, на весь день. Це переводить всю теорію в площину реального досвіду, пропонуючи перший доступний кожному крок на шляху до себе.
Отже, сьогоднішній наш детальний розгляд окреслив шлях. Від глибокої руйнівної самоненависті, зосередженої на власному тілі, до зцілюючого самоприйняття. Цей шлях лежить через зміну внутрішнього діалогу, через практики вдячності, самоспівчуття та прощення.
Угу.
Ключова ідея, що проходить червоною ниткою через весь матеріал, зміна внутрішнього ставлення є первинною, а тіло, відчувши цю доброту, може відгукнутися дивовижними трансформаціями.
Так.
Прості щоденні ритуали, як от робота з дзеркалом та щоденник подяки, пропонуються як дієві інструменти на цьому шляху.
Завершуючи наш аналіз, хотілося б, можливо, запропонувати одну думку для роздум'їв. Якщо практика свідомого прийняття та прощення, починаючи з такої складної сфери, як ставлення до власного тіла, має таку потужну цілющу силу, як описує джерело, то чи не може подібний підхід бути застосований і до інших аспектів нашого життя, наприклад, до наших так званих недоліків характеру, До минулих помилок, до складних стосунків чи професійних невдач.
Так. Тобто розширити цю практику.
Можливо. Можливо, свідоме рішення перестати боротися, критикувати і карати себе, а натомість пробувати зрозуміти, прийняти і пробачити, може призвести до подібного звільнення, зростання та віднайдення внутрішньої гармонії і в інших сферах. Це питання, воно залишається відкритим, як запрошення до подальшого самодослідження.
Гарна думка на завершення. Пам'ятайте слова з тексту, які варто взяти з собою. Не потрібно бути худим, високим, молодим чи бездоганним, щоб бути гідним любові. Потрібно просто бути собою і бути добрим до себе. Цього цілком достатньо. Дякуємо, що були з нами у цьому глибокому аналізі.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.